Доброго дня, шановні шепетівчани. Сьогодні я хотів би сказати кілька слів про події, які відбулися нещодавно в нашому місті, як в загальному по підприємствах, так і безпосередньо ті, що відбувалися вчора на сесії. Головне питання, яке вчора розглядалося, розглядалося в кінці сесії, і полягало воно в тому, щоб вирішити питання передачі цілісного майнового комплексу колишньої Шепетівської тепломережі у комунальну власність, знову повернення в комунальну власність міської ради, міської територіальної громади, в тому числі. <clears throat> Процес повернення був дуже довготривалим. Ті, хто вже слідкують за подіями, що відбуваються навколо нашого концесіонера Шепетівка Енергоінвест, який зайшов в місто з дві тисячі одинадцятого року, знають, що в період з одинадцятого по чотирнадцятий рік включно Енергоінвест мав виконати ряд інвестиційних програм, зокрема мав модернізувати котельню по вулиці Короленка, центральну котельню більше як на десять мільйонів, і сплачуючи при цьому концесійні платежі і приводячи іншу систему теплопостачання, модернізуючи іншу систему постачання, теплопостачання. Зокрема, хочу сказати, що по одному із цих основних пунктів щодо виконання інвестиційних зобов'язань Шепетівка Енергоінвест на основі документів не змогли в судових інстанціях доказати, що вони що-небудь здійснили суттєве для міста, і в свою чергу це дало привід для рішення суду першої інстанції Хмельницького господарського суду і вже вісімнадцятого числа другої інстанції, це Рівенський апеляційний господарський суд, щодо повернення розірвання концесійного договору. Розірвання концесійного договору, як я вже сказав, тривало, процедура цього розгляду тривала довгий період, тільки в Хмельницькому суді вона тривала близько півроку і близько двох місяців у Рівному. Останнє засідання суду було досить коротким і свідчило про те, що судді вже фактично до цього засідання, розглянувши всі документи, прийшли до висновку, що концесійний договір потрібно розірвати, а рішення Хмельницького господарського суду залишити в силі. Відповідно цього рішення, з моменту його озвучення суддями Рівненського апеляційного господарського суду, воно вступило в дію, тобто вісімнадцятого числа. А згідно тієї концесійної угоди, яка підписана була ще за попереднього міського голови із Шепетівка Енергоінвест, Від того дня, від вісімнадцятого числа, є десять днів, згідно протягом цих десяти днів Шепетівка Енергоінвест повинні були переда-, мають передати цілісний майновий комплекс у територіальну громаду, тобто повернути Шепетівській міській раді. <clears throat> Фактично вчора що відбувалося? Вчора ми відбува-, ми підготували на вчорашній день після отримання з Рівного рішення самого суду. Ми підготували проект рішення щодо створення відповідної комісії по початку процедури передачі. Зробили кілька застережень, щоб концесіонери не могли вчиняти будь-яких неправомірних дій по відношенню до нашого з вами територіального майна. І розглянули ці рішення. І слава Богу, що нас зрозуміла більша частина депутатів, і десь за двадцять депутатів, кількістю двадцять чоловік, двадцять чотири, там три було рішення. Перше рішення – це про передачу цілісного майнового комплексу, друге рішення – це рішення про надання дозволу Шепетівському водоканалу по наданню послуг теплопостачання. І третє рішення – це рішення, яке скасувало попереднє рішення сесії міської ради ще дві тисячі одинадцятого року щодо надання дозволу Енергоінвесту на надання послуг населенню з теплопостачання. Вони в комплексі ці рішення. Рішення, які ми прийняли, вони зобов'язують Енергоінвест у термін до двадцять п'ятого числа <clears throat> разом спільно з нашою комісією, яка була затверджена відповідно до списку спеціалістами, передати майно, підписуються потім акти прийому передачі, і майно переходить у власність територіальної громади. Для тих, хто, <clears throat> на жаль, намагалися наші спеціалісти донести всю правомірність нашої позиції щодо процедури передачі і безперебійність постачання як газу, так і теплопостачання у домівки наших мешканців, наших земляків-шепетівчан. Дехто із меркантильних, мабуть, своїх якихось інтересів не хотів цього дослухатися. Я маю на увазі депутати від, від блоку Петра Порошенка, які не підтримали дане рішення, і депутати від Сили громад, відповідно, і депутати, які представляють партію за конкретні справи. Ну, як вам всім відомо, інформація була поширена ще раніше. Концесіонер, який працював в Шепетівці за цей період, тобто Шепетівка Енергоінвест, крім того, що не до кінця виконав свої зобов'язання перед нашою територіальною громадою, а саме я тільки вам скажу за чотирнадцятий-п'ятнадцятий роки, коли вони користувалися майном в територіальній громади, за цей період їм були нараховані штрафні санкції по несплаті своєчасному за використання територіального майна Вони нанесли шкоду нашій з вами громаді близько півмільйона гривень, тобто там чотириста дев'яносто три тисячі гривень, якщо я не помиляюся. Крім того, вони, крім територіальної громади, шкода наносилася постійно і самій державі, державній компанії НАК «Нафтогаз Україна», тому що Шепетівка Енергоінвест, ця компанія, яка працювала на території міста Шепетівки, за даний період накопичила боргів перед державною компанією з використання газу більше як на п'ятдесят три мільйони. На сьогодні прокуратура України через місцеву прокуратуру міста Шепетівки подала позовів вже на сорок вісім мільйонів, і компанія повністю в цих боргах, як в шовках. При цьому хочу сказати, що десь відсотків близько дев'яносто нас з вами, тих, хто користується теплопостачанням, сплачували регулярно за надані послуги. При цьому гроші йшли зовсім транзитом на якісь інші рахунки, і, як вам відомо вже, ті, хто має знайомих або родичів самих працівників теплоенергоінвесту, що вони вже кілька місяців не отримують навіть нормальну зарплати, бо не вистачає нібито грошей. Насправді, я вам хочу сказати, що тільки за останні місяці з державного і з міського бюджету були перераховані субвенції, і міський бюджет повністю розрахувався із цією компанією за борги, за постачання тепла десь близько на п'ять-шість мільйонів ми перерахували за півтора-два останніх місяці перед Новим роком. Тобто при бажанні керівництва можна було виділити значну суму на погашення заборгованості, звичайно, якби вони йшли безпосередньо на рахунки підприємства, а не транзитні рахунки якісь через Приватбанк десь в іншу сторону. Пояснень цьому не було, я думаю, люди всі з розумінням будуть ставитись до цього. Підприємство, яке прийшло у прийде найближчим часом у комунальну власність, має змінити своє відношення до працівників. Я щиро сподіваюся, що все залишиться в силі. Ми гарантували і на сесії, і самим робітникам, які все це слухали, що залишиться їхній рівень зарплати, і всі працюючі на котельнях, всі працюючі будівельні бригади, ремонтні бригади, люди, які мають відповідний фах і мають дотичність до надання послуг, всі залишаться на своїх посадах із тими самими окладами, які вони отримували до цього моменту роз'єднання. Їм хвилюватися немає про що, а по черговості надання послуг процес теплопостачання є безперервним після підписання актів прийому передачі нерухомості. Відповідно, вже нове керівництво, яке буде призначено на виконання даних послуг, Зможе на основі документів, які мають отримати в результаті цього актів прийому передачі, зможуть оформити в десятиденний термін і ліцензію у Києві, і оформити лімітів, отримання лімітів газу. Я думаю, що у нас ніяких перерв в теплопостачанні не буде, звичайно, якщо не буде якихось несподіваних і несанкціонованих дій з боку вже керівництва теперішнього Шепетівка Енергоінвест. Якщо буде все відповідно до чинного законодавства, то десь на двадцять п'яте число ми маємо з ними підписати вже акти прийому передачі, і з двадцять восьмого — двадцять дев'ятого числа на даному підприємстві має вже бути керівництво міської, призначення від імені міського голови, від імені міської територіальної громади, яке займеться виконанням безпосередньо обов'язків по теплопостачанню. Люди, які працювали на котельнях, ви самі розумієте, котельня нікуди не дівається, люди як ходили на роботу, так і будуть продовжувати ходити і продовжувати отримувати зарплату, надавати нам відповідні послуги.